Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні вихідний день і ми будемо займатися оранкою. Хочемо виорати города на зиму. Хлопці мої готують там трактора. Готуємо трактор до оранки. Ось будемо зараз плуга чіпляти. І Коля буде орати город. Побачимо, будемо випробовувати. Він то вже е, пробували ним орати, ну, на осінь ще не орали, на зиму вірніше. То побачимо, що в нас вийде. Зараз підготуємось і будемо орати. Їде Коля на город. Зараз побачимо, що вийде у нас із оранкою. Хлопці відрегулювали, виставляли його, щоб було більш-менш гарно оралося воно. Нормально, непогано. Якби земля була сухіша, то було б краще, а так ось так. Оранка наша триває. Хлопці виставили, підігнали, щоб було все так, як треба. Земля трішки мокра, але нормально на зиму буде нормально. Вона ще земля розсиплеться, і весною будемо ще й фрезерувати його, тому буде гарно. Нехай доорують, а потім покажу, що вийшло в нас. Коля вже доорює, гарно виходить, тракторець хоч і маленький, але справляється. Молодець. Хоч і маленький, но молодець. Гарно зробив такий город рівненько, глибоченько. Земля в нас забита, була вже багато років, її не орали, тільки фрезерували, то важка була земля. А тепер ще весною фрезою і буде краса.
Отак, поставив Коля вже коника нашого на стоянку, нашого тракторця. Тракторець молодець, Коля молодець, доорав, все гарно. Чоловік молодець, що зробив такого тракторця, всі молодці, коротше кажучи. Така земля, що вже хочеться щось садити. Сьогодні ще спекла сирну запіканку з тістом філо. Дуже смачна вийшла і гарна ось така. Бачите, там внизу яблучко. Ось так. Не вийшло в мене зняти повне відео, показати вам свій варіант, як я роблю. Але нічого, колись ще буду робити, то зніму відео повне і покажу, як я готую таку запіканку. Отаке відео у мене сьогодні вийшло. Більше, мабуть, воно зацікавить чоловіків, ніж жінок. Але надію, що жінки будуть дивитися. Чоловік попросив, щоб я зняла таке відео, показала, як працює його тракторець. Тому надіюсь, що вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.